Результат – це не випадковість. Це щоденна праця, постійність і дисципліна. Повне тренування прямо зараз. Починаю з базової розминки, щоб активувати м'язи та уникнути травм. Навіть удома розминка – це обов'язкова частина. Основна робоча вага – 15 контрольованих повторень. Я працюю не для відео, я працюю для себе. І стабільність у цьому найважливіша. Та ж вага, та ж вправа. Але кожен раз я бачу зміни. Не відразу, але результат формується з кожного підходу.
На відео ми почали через озвучку шаги. Ну, як бачите, озвучка доволі непогана, не дивлячись на те, що не все чітко сказано, але можна зробити висновки, що дійсно світ рухається вперед. Тому ми продовжуємо. Наступна вправа у нас буде жим лежачи на похилій лаві під 145 градусів. Ну, 45 градусів ніхто не перевіряв, чи точно там є, орієнтовно 45 градусів. Тут я працюю на 13-12 повторень. Це поки моя основна робоча вага. А потім після цього в мене йде розведення гантелі лежачи на одну руку. Чому так? Через те, що недостатня кількість блінчиків маленької ваги, і потрібно якось адаптуватися під домашні умови. Маючи тільки гриф, лаву для жиму і гантелі, то можна доволі багато різноманітних вправ виконувати. Далі, після того, як ми пропрацювали всі руки, ми переходимо до віджимання на брусях. Хтось каже відтискання. Якщо хто знає, як правильно, просто поставте в коментарях. Така основна базова вправа, ще потрібно купити ремінь і якийсь ланцюг, щоб брати додаткову вагу і працювати з додатковою вагою. Так як власна вага вже доволі легко йде. І наша остання, можна сказати, улюблена вправа – це армійський жим стоячи. Доволі класна вправа, але потрібно звертати увагу на техніку виконання, на вагу, щоб собі не нашкодити. Які м'язи пропрацьовуються, якщо вам цікаво, то можете написати в коментарях, я вам окремо запишу відео, який м'яз пропрацьовується, чому ця вправа і чому таке тренування.